Скажіть кілька слів за сьогоднішній тренінг. Чи був він корисним?
Я хочу сказати, станом на сьогоднішній день у світі цих технологій, де в нас все в онлайні, де ми вже всі так звикли, що сидимо вдома, зайшли на якийсь такий курс, такий курс, воно це добре, але коли ти вживу присутній серед е, людей, які у них одна ціль, одна ціль е, встановити стосунки з собою, з близькими, е, якісь, е, наприклад, якийсь інсайт для себе дізнатися, якусь для себе відкрити щось для себе, це дуже важливо. І е, особливо в період наш, коли ми постійно в певних стресах, ці новини е, різні, це і все, що відбувається зараз, це дуже потрібно, це ком'юніті, воно не просто таке, знаєте, на рівні, на рівні сердець відбувається. І ці практики неймовірні, це його не можна відчути через онлайн. Коли ти фізично, про онлайн це, це само собою, так, але коли ти фізично, ти можеш відчувати людину, ти можеш відчувати цю енергетику. І коли з перших слів Наталі вже виступають сльози, підходить оцей комок, це про багато чого говорить. Це говорить про те, що людина це прожила а, все і пропускає через себе, і дає, ділиться цим. І це дуже цінно, тому що, знаєте, можна почитати якусь книжку, можна, але вона не передасть то, тої практики, того, що ти прожив, а, це дуже відчувається. Тому, ну, я а, щиро дякую за це, що сьогодні я прийшла. Дякую, що я для себе по-новому знов побачила, над чим мені працювати. Е, дуже класно з емоціями, суперова прям практика, коли м, ти дивишся, коли ніби вона для тебе була як домінантою, і тебе здавалося, що ти з нею ведеш боротьбу, а тобі треба по-іншому на неї глянути. Тому щиро дякую.
Добре.